Що Львів — це є руське, це є українське місто. І в нас є вулиця Руська. До речі, стара назва вулиці Руської — це вулиця Солярів або Соляників. Чому? Тому що на Галичині завжди були поклади солі. От Дрогобичина, там є стара соливарня, якій понад п'ятсот років. Так от чумаки зі Львова, з Галичини вивозили сіль, а не привозили її з моря. Наша кам'яна сіль багата на мінерали. Тому, власне, одна зі старих назв вулиці Руської – вулиця Солярів. Прекрасна будівля, група архітекторів Івана Левинського з дуже гарними ось тими керамічними плитками, оздоблення прекрасне. І тут є дискусія між Петром і Іваном завжди. Ви, напевно, знаєте, що ось ці літери, е, літери кириличні, вони означають рік забудови. Це є тисяча дев'ятсот п'ятий рік, але згідно документів, ця будівля в стилі український модерн була завершена в тисяча дев'ятсот сьомому році. Отже, Петро притримувався думки про те, що будівля тисяча дев'ятсот сьомого року, ну а згідно надпису на фасаду, як вважає Іван, тисяча дев'ятсот п'ятий рік. Це